На одну п'ятилітрову кастрюлю національної страви, тобто борщу, тільки свинячі ребра потягнуть приблизно на 100 гривень. Це якщо купувати не кілограм.
174, 170. Хочете? Беріть.
За кілограм цього м'яса на центральному ринку Дніпра просять від 150 гривень до 180, в залежності від його особливостей.
Ребро буде коштувати 180-150. Хрящове 150 можна уступити. Таке 180, сама серединка. На борщ. Да.
В будні дні, пояснюють продавчині, покупців небагато, але є. В основному купують свинину для приготування других страв та, звісно, на борщ.
А по 150 отдадите?
Отдадим, а скільки возьмете?
Ну, давайте, сколько тут будет?
Не знаю, давайте глянемо, да? Ну, дивіться, де добре сало, добре м'ясо, кажу вам зразу. Дівушка, тут 2 300, якщо отак два кусочка по 150, це 630 гривень.
Неабиякою популярністю користується сало, якщо воно товсте та з прорізом. Його ціна коливається від 160 до 180 гривень. Якщо пошукати, можна знайти і дешевше.
Чому воно таке велике? Тому що це хороші корма. Це дерть, кабак, буряки, це зерно мелене, тому таке сало росте на таких свинях. В них і м'ясо дуже добре, воно не біле, не мокре, не тече.
Сало я сьогодні по 100 продаю, і солене по 100, і спинку по 100. Так обично 150, 120, ну так от. Сьогодні в мене 100.
Але суттєво б'є по кишені далеко не м'ясо, нарікають покупці. Приголомшує останнім часом не менш важливий інгредієнт борщу – капуста. Ціни на неї як мінімум вражають. Наразі кілограм білокочанної на ринку коштує 60 гривень, а молодої закордонної в 2,5 рази більше.
Капуста молода, імпортна, 150 гривень кіло.
За кілограм картоплі доведеться віддати 30 гривень, а цибуля затягне на 12. Болгарський перець наразі можна придбати за 50 гривень, а буряк обійдеться в середньому в 35. За моркву на ринку просять 25 гривень за кілограм, а зелень, кріп та петрушка – 15 та 20 гривень пучок.
Зелени-то все равно хочется. Хоть мороз, хоть не мороз. Ну, подорожала зелень, конечно. 20 гривен петрушечка, 15 гривен укропчик, 20 гривен лучок.
В середньому приготування п'ятилітрової каструлі борщу обійдеться в 350 гривень. Ця сума включає всі складові національної страви разом з томатною пастою.
Так хорошо, картошка у нас своя, буряк свой, морковка своя. Капуста сейчас, головка капусты 80 гривен. Сильно подорожало все. С нашими пенсиями, что мы получаем, это просто кошмар.
Він дуже дорого виходить. Ну так як я одна, отаку капустиночку беру, без м'яса, без навара, без нічого. Таке наше життя.
Однією з причин зростання вартості овочів, пояснюють продавці, є недостатність запасів у зимовий період. Через це попит перевищує пропозицію. Ще додатково впливають витрати на транспортування, сезонні коливання цін та мобілізація, адже вона обмежує доступність робочої сили. Як наслідок, виробники змушені інвестувати в техніку, а це суттєво збільшує собівартість продукції.